Усім доброго дня! Тема сьогоднішнього відео – стригучий лишай, або, як його ще називають, трихофетія. Є в мене в самки отака штука. Це лишай. І на шиї тут також немає шерсті. І помітив молодняка через тиждень після відлучки. Частина шерсті вже відростає, от видно, це старіша шерсть, це вже нова, ну але от є лусочки. Видно, що на шкірі немає шерсті. Викликається лишай грибками. Вразливі самки лактуючі, крільні і молодняк після відсадки. Ну, передається при контакті, і миші, гризуни також передають. Так, лікувати чим будемо? Є така мазь, ЯМК називається. От. Вона повинна при трихофетії допомагати. Один раз її використовував за потребою. Результат був хороший. Такого кольору, ну, на запах різкий, неприємний. І вколимо ще івермектин, тому що все-таки захворювання виникає, коли імунітет ослаблений. От. І вколимо на всяк випадок, тому що можуть бути і паразити, знизити імунітет. Ну і одного разу використовував, не знаю яким чином, івермектин допоміг. Так, спочатку я вже набрав івермектин. Ця самочка в нас більше 6 кг, їй 0,2 кубіка введемо. Цьому 0,1. Оскільки тут місця уражені, будемо колоти десь збоку підшкірно. Так. 0,2. І сюди 0,1.
Так, ось івермектин, яким користувалися. Так, і обробимо місце ураження маззю. Так. Спочатку, напевно, кроленя все-таки. Маззю треба обробити участок трішки більший, ніж зона ураження. Щиро можна намазати, в принципі, кролик не повинен злизати. Для поверхневого застосування мазь не є токсичною дуже. Тому намажемо, стригти не обов'язково. Сезонність, як правило, осінньо-зимова, зараз весна. Ну, але це не завадило захворюванню себе проявити. Користуватись маззю потрібно приблизно біля одного тижня, поки почне відростати нормальна шерсть. Захворювання може передаватися людині, тому краще це все робити у перчатках. Так. Ну, більш-менш обробили. Що не обробили сьогодні, обробимо завтра. Так. Да, запах неприємний, звичайно. Ну, але мазь повинна бути дієва. Шерсть заважає. Ну, але куди подінемося. Стригти немає бажання, чесно кажучи.
Часто проявляє себе цей лишай без лусочок, просто за вухами. От тут щось шерсть навіть трішки відростає. За вухами просто дуже рідка шерсть або взагалі відсутня. От. Також треба лікувати, тому що може поширюватись далі. Чуть-чуть ще. Тому оглядайте своїх кроликів на наявність лишая хоча б раз на місяць. Я щомісяця своє плем'я зважую. Ну і під час зважування оглядаю на наявність вушного кліща і лишая. Ну, напевно, все. Про результати можна буде говорити десь через тиждень. Якщо буде хороший позитивний результат, ну або негативний. Тобто, якщо буде щось цікаве, знімемо нове відео. А на сьогодні всім дякую за увагу. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!